Повномасштабна війна триває, і кожного дня захисники ризикують своїм життям заради України. Ми вирішили запитати іванофранківців, як би вони подякували захисникам, якби мали таку можливість.
Я б сказала дякую за те, що ми можемо далі продовжувати своє життя, за те, що ми можемо жити в Україні, продовжувати розвиватися.
А хто б це для вас був? Можливо, хтось конкретно?
Не можу сказати конкретно, я думаю, що це загалом послання до всіх.
Мені здається, що слово просто дякую — це дуже мало для них.
Хто б це був, якби ви сказали дякую?
Був? А то не можна виділити когось одного. Мені здається, всі заслуговують не то, що на одне дякую, а на все. Просто що ми можемо віддати, мається на увазі, що в наших силах ту всю допомогу, то вони вартують навіть більше. Тобто вони жертвують всім заради нас тут. Всі.
Дякуємо йому за захист, я б сказала. За те, що продовжує життя в Україні.
Дякуємо за те, що він зберігає наше життя і надає далі нашій волі країні.
Ну, що сказати, як подякувати? Тільки дякувати за це мирне небо, за цей день хороший, що я ще жива і не тікаю, і в своїй хаті, своїм родиною.
Хтось би був конкретно для вас чи
У моїй родині служить четверо чоловік. Подякувати конкретно, це оминути когось іншого. Я просто всім дякую. Подивіться на хлопців, аж туди вже тягнеться. Кожного ранку йду, кожного ранку дякую кожному.
Дякуємо, що захищаєте нас. Всім подякували.
Так, всім
Всім захисникам.
Які воюють, які Зараз, можливо, вже не воюють.
Всі, хто захищають нас. Їхнім сім'ям, їхнім батькам подякували би, що за їхню терплячість. Ну і всім захисникам подякувала би.
Хай Господь їх оберігає.
Хай лишиться живим.
Кожному би сказала. Обняла би з теплотою, з любов'ю і подякувала за те, що він кожну свою хвилину дарує за наш спокій і мирні ночі.
Дякуємо, що захищаєте нас.
А хто б це для вас був, можливо?
Напевно, всі. Всі захисники в загальному, тому що кожен для нас важливий.
У мене брат служив, зараз звільнився, але я просто би подякував за можливість бути, коли вони покладають усе, що мають, заради того, щоб ми просто могли навіть зараз ходити цією вулицею.
Велике дякую, доземний уклін кожному.
Дякуємо за захист, типу, дуже вдячні. Ну, взагалі всім, типу, дякую. Типу, дуже поважаю їх і, ну, стараюсь допомагати якось. Типу.
Дякуємо за те, що ми можемо тут жити. Дякуємо за те, що наші діти в відносній безпеці. Що насправді безпеки немає ніде на сьогоднішній день, але насправді щиро вдячні за все. Я думаю, що Ця вдячність має передатися всім наступним поколінням.
А це міг би бути хтось конкретно для вас, чи, можливо, ви всім це послання передаєте?
Звичайно, що всім. Звичайно, що всім, хоча насправді дуже багато друзів, знайомих зараз перебувають і в гарячих точках, в тому числі. Багато є вже на цій алеї слави, на жаль, але я думаю, що ми всі молимося щиро за те, щоб це якомога швидше завершилося, всі повернулися живими, здоровими додому.